Доброго ранку, друзі! Сьогодні я запрошую вас на дуже особливе заняття. Заняття, яке допоможе зберегти життя ваше та ваших друзів. Але давайте спочатку пограємо в гру. Роздивіться цю картинку. Ви бачите зелені поля та стежку між ними? Як вам здається, чи безпечно тут? Чи можна йти далі, продовжувати свій шлях? Ні, не можна йти далі. Чому? Тому що там можуть ховатися міни чи інші вибухонебезпечні предмети, які можуть вибухнути, а це дуже небезпечно. Що таке міна? Ось як виглядають міни та вибухонебезпечні предмети. Тепер треба бути завжди уважним, навіть у тих місцях, які вам знайомі, бо там може чатувати небезпека. Щоб зберегти себе, своїх рідних та друзів, ми вивчимо суперздібності. Міна – це небезпека, руйнування, травма, вибух. Тож давайте вчити суперздібності. Перша суперздібність – будь уважним. Друга – не підходь. Третя – не чіпай. Четверта суперздібність – повідом дорослому та подзвони сто один. Запам'ятали? Ой, подивіться, що на майданчику трапилось. Давайте пригадаємо суперздібність номер один. Уважно розглянемо на майданчику, що відбувається. Багато знайомих вам речей, які якісь дивні предмети там з'явилися. Ой, це ж міни. Навіть ведмедик може бути замінований. Наші суперздібності номер два – не підходь, номер три – не чіпай. А що ще треба робити в таких випадках? Правильно, відійди, поклич дорослого і зателефонуй за номером сто один. В місцях, де знаходяться міни, стоять попереджувальні знаки. Ось як вони виглядають. Подивіться на них та запам'ятайте, щоб ви знали і в ці місця не заходили. Де можуть ховатися міни та вибухонебезпечні предмети? Ось на галявині знайомі вам предмети, але ви будьте уважні, пригадайте суперсилу номер один. Будь уважним. Там може ховатися міна. Тож не підходь, не чіпай, відійди, поклич дорослого і наберіть сто один.
Давайте ще раз закріпимо правила безпечної поведінки. Будь уважним, не підходь, не чіпай. Подзвони сто один. Молодці! Ви добре запам'ятали і вивчили, як користуватися суперзброєю. Ви будете дуже обізнані, якщо будете розвивати свої суперздібності надалі, а ще обов'язково розкажіть про них своїм друзям. У мене запитання. Коли ви чуєте сирену, що ви робите? Правильно, беріть рю- свій рюкзак і разом з дорослими прямуйте до укриття. Мін дуже багато на полях, в містах, на майданчиках. Їх знешкоджують вибухотехніки, люди, а їм також допомагають і тварини. Ось пес Патрон. Вправа так чи ні? Поміркуйте і скажіть, так чи ні? Фотографувати міни можна? Ні. Коли почули гул літака, мерщій відійди від вікон, заховайся за другою стіною. Так чи ні? Так. Якщо обстріли застали на вулиці, швидко біжи. Так чи ні? Ні. Якщо обстріли застали на вулиці, лягай на землю обличчям донизу, прикривши голову руками. Так. Підіймати і розглядати сторонні предмети, знайдені на вулиці, так чи ні? Ні. Під час повітряної тривоги прямувати в укриття? Так. Молодці, дітки. Ви знаєте і вмієте, як користуватися своїми суперсилою. Тож будьте уважні і пильні. Дякую за увагу!